Вітаю вас на своїй кухні! Сьогодні буду готувати ароматне шоколадне печиво на смальці кавові зерна. До ста двадцяти грам смальцю додаю сто грам цукру, четвертину чайної ложки солі. Перетираю. Додаю яйце і п'ятдесят мілілітрів кави. Перемішую вінчиком. Додаю тридцять грам просіяного какао. Перемішую. Додаю триста грам просіяного борошна і сім грам розпушувача. Перемішую і замішую тісто. Відщипую тісто приблизно по двадцять п'ять грам. Формую печиво. Обвалюю в цукрі. Злегка вдавлюю зубочистку. Викладаю на пергаментний папір і відправляю в розігріту духовку до ста шістдесяти градусів на двадцять хвилин. Печиво готове, неймовірно ароматне та дуже смачне. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!